Читаю ваші комент... коментарі, панство. Мабуть, це не коти-хулігани, а просто погано висіло, да? Погано висіло. Ой. Скажи, так повісила, сама винувата. Читаю ваші коментарі по е, відео, яке виставила на каналі, там, де розклади. Давайте почитаємо разом. Я дуже рада, що вам е, відгукнулося. Що вам відгукнулося. Хотілося б частіше таких тем пізнавати світ, розуміти, як що твориться на землі. Для чого розуміти, як і що твориться на землі? Просто приймайте, сприймайте все, як є, навчіться спостерігати. Тому що зрозуміти — це означає дати оцінку чомусь. <laughs> Щось у мене коти сидять. Киця, не можна це їсти, це квіточка, вона для краси. Ні, Матільда, це просто якийсь треш. Ні. На свічечку тобі, будеш свічечку нюхати? Сиділа, читала коментарі, чую, мявкає. Думаю, треба пустити, щось їй тут дуже потрібно. Так от, а, пізнавати і розуміти це не про, <laughs> це не про е, те, що відбувається насправді. Да, те, що відбувається насправді, це не, не про нашу логіку і не про наші знання. Це виключно про наш попередній е, досвід, тому що ми живемо в світі образів, в світі е, суб'єктивного оцінювання, да, коли інші люди оцінюють щось, виходячи зі свого досвіду, зі своїх знань, дають е, м, назви якісь предметам, об'єктам і так далі. А ми вже як е, споживачі, ну або хто там, да, як споживачі, е, приймаємо це, слухаємо, у нас відгукуються якісь назви своїми образами, да, ми собі якось це там уявляємо, будуються якісь очікування і так далі. Е, є люди, які насправді дуже залежні від е, сторонніх явищ, від таких, від соціального життя. Да, що там люди скажуть, як там ця ситуація вплине на якусь там подію, а інша ситуація на іншу подію. Тому тут е, нічого розуміти не потрібно. Просто спостерігайте, як що відбувається. Вам воно або приємно, або неприємно. Якщо вам не комфортно, значить це не ваше, просто не впускайте його в своє життя Намагайтеся якось там від того відокремитися. Якщо це неможливо, бувають такі ситуації, що ну, потрібно це пройти, значить, сьогодні так, візьміть з цієї ситуації максимум, який ви можете взяти, просто не концентруйтеся на а, негативі, не концентруйтеся на тому, що вам некомфортно. А, думайте про основну задачу. Це, знаєте, те саме, що, наприклад, сидіти на незручному стільці, от, і якщо він незручний, ви можете думати, але розмова дуже класна. Да? Наприклад, ну, якийсь опонент з вами сидить, і ви там про щось, якісь дуже важливі речі обговорюєте. І е, у вас є два варіанти. Або ви концентруєтеся на цьому незручному стільці, і тоді вся розмова у вас буде в таких е, муках емоційних, да? Ви будете тільки оцей біль під попою і відчувати, або е, навпаки, ви будете думати, Боже, яка класна там розмова, да, скільки всього вона мені принесе, ви навіть не відчуєте, скільки ви зможете на цьому стільці просидіти. От просто спробуйте. Просто спробуйте. А, так. Не звертайте увагу. Я не звертаю увагу. Я спостерігаю. Моя увага розсіяна завжди. Знаєте, як е, розсіяна увага, як правильно вам сказати, скрізь і ніде. Там, де потрібно в даний момент. Якщо зрозумієте, про що я. Давайте ще почитаємо. Ой, дякую велике. Звертаю увагу на ваші прогнози, на ваше читання карт, а не на те, там, як ви виглядаєте. Да? Ну, от супер, дуже дякую. Людина, яка не може собі дозволити певної свободи в одязі, макіяжі, зачісці, свободи в поведінці, їй важко подолати свої чи чиїсь табу, тому вона так болісно реагує на такі прояви в ко- у, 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 у когось. Так? Да, це, знаєте, це коли там один пан писав з приводу е, неформальних стосунків, типу, що не подобається там е, нестандартне кохання, прояви нестандартного кохання ел ге бе те, то е, це щось таке бридке, там щось, ну, це означає, що ви придушуєте в собі, а насправді ви, як то кажуть, той ще ізвращенець. Я, <laughs> я вам хочу сказати, як правило, людина, яка е, собі забороняє м, бути щасливим, вона дуже сильно закомплексована.
Так, про розклади, про розклади. Хм. Про, розказати про свій ритуал подяки ранковий. А він не завжди ранковий. Це м- ритуал, та не ритуал, панство, це просто молитва. А, вправляєте мізки, дякую. Будь ласка, я майстер <laughs> вправляти мізки і давати пенделі. Не, не всім людям я це роблю. А, є виключно ті, хто просять. У мене, у мене є такі а, пацієнти, я не скажу, що це клієнти, це пацієнти, з якими я вже певний час працюю, ну, в плані їх простору, да, і в плані їх руху по життю. І інколи буває потрібна, потрібен пенділь, бо тебе заносить кудись не туди, або ти там ведешся на свої емоції, ведешся там ще на щось. І е, в переписці там, да, людина може тобі там щось написати, або там, ой, там, Олександру, там порада, або там, от в мене сьогодні думка така. І якщо воно, ну, типу, ок, бо я ж не задіяна емоційно, я, ну, говорю зазвичай те, що людині не завжди буде приємно почути, але такий погляд зі сторони, бо я спостерігаю, да, як спостерігач. От. І е, інколи буває це дійсно як пенділь із серії, що щось тебе не туди понесло, тому да, вправляю мізки періодично. І це також моя робота. Що стосовно ритуалу подяки, та в будь-який момент, слухайте, коли хочете ввечері, хочете зранку, хочете вдень, коли ви там виходите після обіду на каву, немає значення, у вас всередині має бути такий стан, стан спокою, стан рівноваги, ви просто так закриваєте очі, уявляєте себе усміхнену, уявляєте себе щасливу, от ту, яка ви є, ви живете в радості, у вас відкрита серцева чакра, вам вистачає любові на всіх. Ви просто дякуєте, кайфуєте від того життя, яким би воно не було. Я розумію, що війна на зараз, і війна вона у всіх, і в мене також. І я, панство, повірте, стільки важкої інформації для сприйняття буває за цілий день. Але це не забороняє мені бачити світло навколо себе. Жити в радості – це трошки про інше.
Тому в будь-який момент просто дякую, дякую, що за те, що в мене є, да, за те, що я є, руки, ноги, там, я не знаю, дякую за те, що даєш мені можливість проявляти себе, за все, що вам відгук... відгукується всередині, от за все, що вам хочеться подякувати, подякуйте, це дуже класно. Навіть якщо, знаєте, бувають ситуації, коли там виходиш з магазина, в тебе там якісь пакети в руках, а іде, ну, якийсь чоловік, пан якийсь, да, відкриває тобі двері або допомагає тобі ті пакети донести там до автівки або там до транспорту. От, і ти розумієш, що простір з тобою говорить, просто скажи дякую. Да? Тобто ти, ну, підсказки, будь-який шлях відкривається, двері закриваються, відкриваються, це все уроки, це все тебе веде. Навіть якщо в тебе щось зривається, скажи дякую. Якщо щось відкинулося негативне з твого життя, супер, це також е, круто. Просто ми <clears throat> матеріально м- залежні трошки, і це також нормально, це має місце бути, тому що, ну, ми народилися на землі, але від цього потрібно трошки відходити. Да? Тобто розуміти, що матеріальне земне, воно виключно як інструмент і досвід, який ми маємо з вами прожити, але підніматися духовно це в першу чергу. Тому так. І спробуйте спитати у простора, що я можу для тебе зробити. Ви будете здивовані. Просто не всі люди готові щось робити для Всевишнього, да? Виключно, коли нам погано, ми звертаємося до Бога, або коли там щось добре, там, ну да, помолитися в радості там, і так далі. А для Бога щось зробити. Подумайте. Можливо, він приведе до вас людину, яку, якій вам потрібно буде допомогти, або, ну, якась ситуація буде, і вам потрібно буде допомогти. Спробуйте, це дуже цікава практика, але з відкритим серцем. Але з відкритим серцем. Не можна мене засуджувати за тату, але тут різні світогляди, виховання, еталони поведінки. І мій першочерговий образ був дуже приємний, справжній еталонний. А тут татуювання, і воно сприймається більшістю як негарний жест. Більшістю це ким? Пише пані, мабуть, про своє сприйняття мого образу, вихованого, як вона пише, правильного для себе, для неї, але ніяк не, не про мене це, да? Це виключно про неї. Синдром відмінниці, коли ти розумієш, що ти маєш бути е, приємним, чемним, вихованим, не, не можна там е, дуже емоційно е, висказувати свої думки, не можна матюкатись, не можна носити відвертий одяг, а що ж люди скажуть, тебе засудять, ти будеш неприємна або там ще щось.
Пані говорить про себе, не про мене. І е, зверніть увагу, якщо ви не виражаєте свою власну думку, а говорите про більшість, от типу, нам там неприємно, кому нам? Ви ж не спікер е, певного селища, правильно? Ви говорите виключно про себе. Тому якщо ви ще когось приплітаєте до цієї відповіді, це означає, що ви не впевнені взагалі в своїй ролі в цьому житті. Да? Вам постійно потрібно підтвердження ваших слів. Це про невпевненість в собі. Тому, бачите як. Але ще можна сказати, знаєте, як прихована агресія, да? Як прихована агресія. Типу, спочатку похвалити, але потім сказати «але», там та-та-та. Тому це не про похвалити. Якщо людина вас сприймає візуально, і ви їй приємні виключно, коли ви візуально там гарно виглядаєте, відповідаєте її еталоном правильності, хоча, ну, правильність – це таке нав'язане суспільством поняття, у кожного воно своє. Знаєте, в Африці жінкам видовжують шиї і роблять нереальний пірсінг, тунелі такі в ухах, і це для них норма. Жінка, у якої там, ну, це ж це там менша кількість кілець на шиї, ну, типу, не відповідає, неправильно <laughs> не відповідає нормі. То що для вас правильно? Взагалі відходьте від цих обмежень, Боже, живіть своєю головою. Ну, таке. Має місце бути, да? У кожного свій шлях. У кожного свій шлях. Езотеричні істини, вони так важко впроваджуються в своє життя. Ви знаєте, якщо ви будете думати про важкість, як це важко, або постійно будете націлені на вирішування проблем, вам Всесвіт буде давати тільки важкість і проблеми. Якщо ви постійно будете шукати шлях до чогось, ви будете своє проживати досвід шукача. Ви постійно будете в пошуку. Вам не потрібно думати, вам не потрібно а, намагатися це зробити. Не, не думайте про шлях, типу, як це зробити. Та? Не думайте, чому вам важко. Здайтесь. Просто розслабтесь, обм'якніть, відпустіть. Не потрібно боротися з простором, з думками, потрібно здатися.
Сісти, розслабитися і все. І дати можливості подіям відбуватися просто. От які є, такі є. Навколо вас, що відбувається, те і відбувається. Єдине, що ви можете контролювати, що ви можете змінити, це тільки ваші думки. От ваші думки ви маєте обирати. Над цим працювати так само, як обирати їжу, яку ви їсте, як обирати там помідори, ви купуєте гнилі, ви ж не будете брати, то для чого ви допускаєте гнилі думки? Про себе, там, про оточуючих, там, ще про щось. Не допускайте поганого. Не допускайте те, що вас руйнує, або те, що може вас засмутити. Не зменшуйте свою цінність в цьому просторі. Потрібно себе любити. Да? Чомусь з самого дитинства мені дуже не подобалось, коли від мами чула вислів, що скажуть люди. Та яка мені різниця, що вони скажуть, я їм нічого поганого не роблю. Але оці настанови все рівно, настанови все рівно впливають на формування особистості. Навіть попри протести, а вона була тільки дитиною. Да, це м- там, де ми виростаємо, те наше середовище, наші батьки, вони, е, звісно, впливають на те, як ми бачимо простір, але якщо е, людина... Бувають такі випадки, що люди думають, що всі проблеми з дитинства, що якби от у мене були там інші батьки, якось було б інакше. Ні. Якби були інші батьки, ви би пережили той самий досвід, який ви пережили з цими батьками. Тому що е, ваша душа обрала шлях народитися саме в такій родині. Не в плані цих батьків, а ну, конкретно фізичних, да? А в плані прожити цей життєвий урок. Життєвий урок. Неважливо, з якими батьками. Тому батьки саме такі, як вам потрібні. І е, говорилося саме те, що мало говоритися. Якщо ви це усвідомили і прожили, значить ви пройшли трансформацію. Тому так. Нам не потрібно прощати своїх <laughs> батьків за щось, тому що, ну, це виключно так, як мало бути. Прощати взагалі по великому рахунку немає за що, да, тому що немає ні е, поганих ситуацій, ні гарних ситуацій.
Це як от відео, да, в якому я розказала, що всі події, всі люди, все, все ваші вчителя, все вас дзеркалить для того, щоб ви вийшли на новий рівень. Тому дуже врівноважена. Я дуже врівноважена. Дякую. Не завжди. Інколи моє земне виривається наружу. Я рак, я емоція. Жінка емоційна не може бути врівноважена. Я просто добре себе знаю. Дякую. Да, немає значення. Все одно, як людина вдягнена, нафарбована, яке має татуювання, аби вона була щаслива. Супер. Я і своїм дітям так говорю. Мені байдуже, що там і як, яку ти обереш там собі е, професію, де ти, куди ти, як ти. А слухай, я кажу, аби ти був щасливим. Навіть якщо ти будеш там касиром на, в магазині, там, і, і це прекрасно, і двірники потрібні. Тому це, звісно, ми хочемо чогось такого кращого своїм дітям. Але повірте, ну, знову ж таки, у кожного свій шлях. І я вірю в своїх дітей, я вірю в те, що мені хочеться вірити, я вірю в те, що я вкладаю в них добро, як там мама, да, правильно виховую і так далі. І дитина обере те, що вона буде вважати за потрібне. От момент щастя і наповненості. Все буде, як має бути. Спокійна, але не байдужа. О, дякую. Да, ну, не байдужа, да, в тому плані, що угу. Не приймаєте до серця те, що говорять люди. Люди дуже багато говорять. І, і взагалі <laughs> багато чого відбувається. Знаєте, якщо ми скрізь будемо приймати все до серця, ми просто будемо вигорати. А для чого? А щоб що? Це, знаєте, колись дивилися серіали там всякі, оці з'явились бразильські, тільки, тільки пам'ятаєте, от всі прям всім двором, я пам'ятаю, всім будинком робота зупинялася, городи зупинялися, і всі сиділи і дивилися ці серіали, тому що там щось починалось, там, типу, просто Марія, чи там Рабиня Ізаура, оці перші, да?
Не вистачало емоцій в своєму житті, не вистачало якоїсь казки. Ну, ми ж всі, ну як всі, хто там а, такого віку відповідного, то всі з Радянського Союзу, ну, з тих часів, скажімо, да, з вісімдесятих, сімдесятих, хто там пам'ятає то все. І е, тоді ж, ну, такого не було легкого волевиявлення, да? Навпаки, дуже сильно засуджували, молодь засуджували, дітей засуджували, потрібно було там відповідати якимось канонам там і так далі. Таке а, моральне виховання в межах і обмеженнях. От якраз із серії «Що скажуть люди». Все будувалося на терплячості, особливо жіночій. Да. Такі коментарі приємні, дякую. А взагалі класно, да, так. Ви знаєте, навіть можна дякувати простору за людей, які можуть вас трошки дратувати. <clears throat> От ви можете думати, що все класно, все прекрасно, потім з'явиться якась людина, щось вас підсвітить, е, якийсь там момент, і ви так, о, супер, дякую, а я думав, що я там вже <laughs> пройшов всі етапи саморозвитку, а виявляється, що ще щось є, що потрібно змінити. Тому дякую і простору, дякую і цій людині, дякую і, і, і цьому уроку, і, і, і так далі. Ну, тобто це класно, панство. Дуже цікаво спостерігати за життям, за простором, за подіями, які відбуваються навколо, наче в театрі, да, сидиш, іде якесь дійство, і ти в головній ролі. Просто сидиш і дивишся за собою, як ти граєш це життя. Тому спостерігайте. Легкого простору вам. Якщо цікаві, якщо є ще якісь цікаві е, теми на поговорити до кави, я вже майже допила ту чашку кави, вже п'ю другу годину. От. Якщо є цікаві якісь теми поговорити, або є щось цікаве у вас, що вам хотілося б дізнатися або поділитися, будь ласка, давайте в коментарях, в телеграм-каналі. Будемо з вами про це говорити. Трошки розрядимо обстановку, бо е, про себе е, не варто забувати. Бережіть себе. До нових зустрічей.